Віталій Любителі шахів грає проти Демо. Угорщина, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Давай катнем цьо, скандинавський захист. Дурний цей. Гамбіт. Дикий. Дикий, дикий гамбіт. Не хоче суперник брати пішака і все. Каже, я не буду приймати. Не дам тобі ініціативи. Два пішаки ще. Ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту. Мабуть, буде повільно. А це в самий раз. Я і так хотів три нуль, а ще під зв'язку я... Звісно, я так зіграю. Звісно. Давай ще слона свого віддаси. Ні, не хочеш. Ти диви. Б'є конем, б'єм пішаком. Пішаком, пішаком, пішаком. Ом, ом, ом. А ти встигаєш? Ось мені просто цікаво, по темпам ти як? А, ти б'єш тут по темпам. Встигаєш, да. Добре. Слона я віддавати не хотів. З іншого боку, а в мене є вибір взагалі? Не дуже. Я хочу атакувати короля твого по білим полям. Може, це і помилка, звісно. Але я не хочу давати тобі ні секундочки передишки. Не хочу відступати фігурами. Вон воно що. М-м, да, правильно, мабуть, ти зіграв. Правильно. Правильно зіграв, правильно. Ну, назад іти, чи що? Що це за дурнички? Що, хто назад тут ходить? Тепер не віддаю тобі нічого.
Тепер хочу, щоб ти... А, ти так. Тьфу, Тьфу ти, блін. Штовхати тебе будемо тоді. А я б віддам дві тури за ферзя і атаку на короля. А, ти так. Тьфу ти, блін. Ще такий хід є, да? Ні, просто про слона забув суперник. Ну нічого. Буває. Буває. Таратан. Та-та-та-тан-тан. Да, цього, цього коня що? Він закрив з собою все. Закрив собою все. Тепер будемо якось його так прослабляти. Треба провокувати на слабкості суперника, бо діло не буде. Не провокується, да? По-хорошому він не провокується. Ну, можна, в принципі, перейти в такий іншпільок. Два слони. Два веселих гуся. Так. Буде десь жертвувати чи що? А, і що це? Ех. Да, тут десь може і тура втратитись. Чи двадцять шість секунд. Ай. Ну, треба короля сховати. Все буде чікі-піки. Не знаю. Не знаю, я не знаю, що ти від мене хочеш. Фредді Роуч. Що ти від мене хочеш?
Ну, хочеш бий. Якщо у тебе в голові нічого нема, то бий. Я навіть з темпом, з темпом просто поб'ю пішака. Отак. Бо що в мене в голові також небагато що є. Може, треба було йти, але в мене просто нема часу це все обмірковувати. Просто тупо нема часу. О! Підходить. Нам це підходить. А чо я... Не знаю. Тепер тупо все б'ю. Тупо. Тура залітає. На фестиваль дерунів. Місто Коростень. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, яка ляпота. Ай-яй-яй-яй. Хоп. Навіть туру візьму. Ні, зараз не встигну. чотири секунди, мене руки трясуться. Трясуться. Ну, ну, да, ну, то... Ну, дякую, що здався. Добре. Але, звісно, можна було тут один хід. <laughs> Кінь. От я би отак зараз на секундах туру ставив би, поставив би коня. Мабуть, з конем виграв би, але... А може і ні. А, ні, виграв би, да. Там дві фігури залишаються легких. Добре, сімдесят шість на шістдесят сім. Так, якогось брюнета виграли. Цікаво. Да, тут дуже поганий хід є. D чотири він зробив. Да, удар по центру. Король мій в центрі, але король вже не в центрі. І тура на відкриту лінію, ну, напіввідкрита. І ініціатива в чорних. Здавалося б, слабкостей нема, всі пішечки стоять на другій горизонталі, але слони, тури, відкриті лінії вже атакують. Так. Тут я йому віддав перевагу. І, да, гарний хід, захисний. І неясно, як цього коня що тут виштовхати.
Так, йому треба було нападати, бо якщо я з'їм туру, він з'їсть в мене туру. Ну, слона туру. Він не нападав і без слона. Тут уже перевага в мене. Так, так. Ну, я ось. Ну і тут тактика, да.